Доброго дня, шановні колеги! В офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації розпочинаємо брифінг начальника відділу з питань запобігання та виявлення корупції Харківської обласної військової адміністрації Костянтина Ісаєва. Тема «Тиждень доброчесності». Пане Костянтине, вам слово.
Дякую, шановні колеги. Власне, тема сьогоднішньої нашої зустрічі, як казав Микола, це тиждень доброчесності. Я коротко хотів би розповісти про історію цієї події. Власне, це щорічна ініціатива Офісу доброчесності Національного агентства з питань запобігання корупції, до якої традиційно долучається і Харківська обласна військова адміністрація, оскільки саме мета цього тижня – це зниження рівня толерантності до корупції як явища, це певна просвітницька робота, яка спрямована на те, щоб люди більше дізналися про ті інституції, які працюють на забезпечення боротьби з корупцією, на її превентивні напрямки роботи. 9 грудня в світі традиційно щорічно відзначається Міжнародний день боротьби з корупцією. Власне, чому саме в цю дату? Тому що в 2003 році в мексиканському місті Меріда на політичній конференції було відкрито для підписання Міжнародну конвенцію ООН з запобігання корупції, де були визначені міжнародні стандарти боротьби з корупцією, її запобіганню. Власне, і Україна як незалежна держава долучилася до цієї конвенції і пройшла дуже важкий і довгий шлях для імплементації цієї конвенції в законодавстві України. Вже 14 жовтня 2014 року було прийнято новий закон про запобігання корупції в Україні, який враховував норми, які були прописані в Міжнародній конвенції ООН про боротьбу з корупцією. І саме відповідаючи цим стандартам, в Україні було створено дуже багато антикорупційних інституцій. Це такі як НАБУ, Національне антикорупційне бюро, це спеціалізована антикорупційна прокуратура, це Національне агентство з питань запобігання корупції, багато інших напрямків. Власне, дуже великий шлях було пройдено, і навіть незважаючи на важкі часи, які зараз випали державі Україна, навіть під час війни боротьба з корупцією триває, і дуже важливою частиною цієї боротьби є саме превентивні заходи. На сьогодні за ініціативи НАЗК Разом з Громадське ТВ було створено дуже цікавий фільм. Це документалістика, називається він «Після ери мовчання». На нашому сайті Харківської обласної військової адміністрації буде обов'язково розміщено посилання на цей фільм. А власне, це документалістика про те, який шлях завдяки суспільству, громадському суспільству, завдяки активній позиції журналістів, людей, які долучалися, громадських активістів, безумовно, представників держави, які долучалися до антикорупційних ініціатив, який важкий, але такий необхідний шлях на сьогодні пройшла і проходить його далі Україна, маючи на меті запобігання корупції. Фільм цікавий, я думаю, він дасть, ну, загальне уявлення про те, скільки списів було зламано, як важко ця робота давалася державі Україна і кожному українському громадянину. Але основна мета тижня доброчесності, вона полягає не в тому, що тільки цього тижня ми маємо бути доброчесними. Ні. Цього тижня ми долучаємося до ініціативи, згадуємо, що ми долучені до Міжнародної конвенції ООН з запобігання корупції і розповідаємо людям, які на сьогодні не обізнані, можливо, в чомусь, про ті законодавчі норми, які сьогодні працюють в Україні з метою запобігти проявам корупції. І наше головне спільне завдання – це, власне, створення загальної атмосфери несприйняття корупції як явища взагалі. І це завдання, воно дуже важке, це виклик для всього суспільства. Воно не тільки для державних службовців, воно не тільки для службовців місцевого самоврядування, воно для кожного громадянина України, тому що це величезна, ну, скажімо так, мета, якої дуже важко досягти, це зміна суспільного бачення такого явища, як корупція, і перевод його в 100% негатив. І це, як то кажуть, завдання зірочкою для кожного українця. Саме тому і в межах Харківської обласної військової адміністрації ми долучилися до такої просвітницької ініціативи НАЗК для того, щоб більше розповісти людям про те, яким чином на сьогодні держава бореться, продовжує боротися і має боротися з ганебним явищем корупції. Дякую.
Дякую. На цьому ми завершуємо наш брифінг, а я нагадаю, що в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації про тиждень доброчесності розповів начальник відділу з питань запобігання та виявлення корупції Харківської обласної військової адміністрації Костянтин Ісаєв. Дякую, слава Україні!
Героям слава!